Початок сходження до пекла приводить нас от, власне, до цього ставка. Зараз тут просто є трохи хащів, але в 19 столітті, якщо тут чекали якогось поважного мандрівника, поважного гостя, то, власне, тут цілком міг стояти якийсь дрібний шляхтич, не знаю, як вбраний, в ролі Харона, і, власне, був човен, яким цей Харон мав, власне кажучи, цього мандрівника переправити через став. Власне, для того, щоб людина могла десь зрозуміти, про що йдеться, згадати про Божественну комедію і, власне, про всі сюжетні моменти цієї частини твору. Зараз тут облаштовано також джерело, в облаштуванні якого, це сучасна річ, використано дві старовинні основи для, мабуть, якихось колон. Можливо, це з палацового комплексу. Я сподіваюся, що колись вони, можливо, повернуться на своє місце при відбудові одного з палацових будівель в Олександрії.